Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Сьогодні День знань. А для учнів першого ліцею Полтави відбувся він у стінах педагогічного університету. На Зеленому острові втопився чоловік. Поліція з'ясовує обставини. Жіноча «Ворскла» вийшла до раунду Q3. 11 та 18 вересня зустрінуться з бельгійським клубом Ауд-Геверле Левен. А тепер про це та інше докладно. Замість звичних шкільних парт навчання в аудиторіях вишу. Цього року свято 1 вересня для учнів першого ліцею Полтави відбулось у стінах педагогічного університету. Там же вони і розпочнуть навчальний процес. Через що така ситуація та про емоції ліцеїстів дивіться у сюжеті.
Перший дзвоник у стінах педагогічного університету. Цей символічний дзвін сповіщає про початок нового навчального року, наповненого знаннями, натхненням і прагненням до вершин.
Учні першого ліцею Полтави розпочинають навчальний рік у педагогічному університеті. Зумовлено це ремонтними роботами у навчальному закладі.
Сьогодні наш перший дзвоник вперше в стінах університету педагогічного. Ми йдемо в 9 клас. Так сталося, що в нашому ліцеї йдуть масштабні роботи ремонтні, і завдяки цим ремонтним роботам діти зможуть займатися в гарних класах, при гарному обладнанні. А на цей період нас радо прийняв педуніверситет.
Шкільна лінійка цього року для учнів ліцею проходить в актовому залі педагогічного. Зі сцени лунають привітання як від директора навчального закладу, так і від ректорки Полтавського національного педагогічного університету.
Є унікальна можливість тут же локально працювати із науковцями, тут же локально працювати і створювати і науково-дослідницькі проекти Малої академії наук, і підготовки в різних конкурсах, і підготовки до предметних олімпіад. Нам надали аудиторії, нам надали можливість рухатися по великій території, користуватися різними такими векторами науковості, співпраці.
Я щаслива, що наша родина Полтавського національного педагогічного університету сьогодні поповнюється такими прекрасними учнями. Я мріяла, щоб мати велику родину, велику родину. І от сьогодні саме ви прийшли в таку прекрасну університетську родину.
Учні першого ліцею кажуть, навчання у стінах вишу триватиме до кінця календарного року.
Мені, як одинадцятикласниці, звичайно, трішки хвилююче. Все-таки НМТ в цьому році, іспити складати, але Як для дітей, що вперше переступили поріг нашого прекрасного навчального закладу ліцею, я б сказала, що мені здається, це незабутній день. Емоції в них зашкалюють, як і в мене також, як і в ведучої також.
Це цікаво, це новий досвід. Але з іншої сторони, трошки така незрозумілість, тому я думаю, це стане цікавим досвідом для нас всіх. В принципі, емоції позитивні.
Загалом понад 400 учнів ліцею перебуватимуть у стінах педагогічного. Нагадаємо, цьогоріч сьогодні до навчальних закладів Полтавської громади пішло 2256 першачків.
Наїхав на чотирирічного хлопчика, який переходив дорогу з батьком по зебрі. Дорожньо-транспортна пригода сталася 31 серпня близько 10-ї години ранку по вулиці Великотирнівській у Полтаві. Дитину госпіталізували з травмами. За попередньою версією слідства, наїзд здійснив автомобіль ВАЗ-2106 під керуванням 79-річного водія. Триває досудове розслідування, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.
Майже 2 роки без газу і постійні судові засідання. Полтавагаз відключив блакитне паливо 78-річній полтавці Ніні Маяцькій у вересні 2023 року через нібито витік і несанкціоновану врізку. Жінка це заперечує. Сьогодні відбулось друге засідання у суді апеляційної інстанції щодо цієї справи. Більше далі у сюжеті.
У Полтаві відбулося друге засідання в суді апеляційної інстанції щодо справи визнання протиправними дій акціонерне товариство «Полтавагаз», припинення газопостачання та нарахування позаоблікового споживання газу полтавці Ніні Маяцькій. Нагадаємо, 78-річна жінка майже 2 роки живе без газу. «Полтавагаз» відключив його у вересні 2023 року через нібито витік і несанкціоновану врізку, яку жінка заперечує.
Проект газопостачання мого будинку був виконаний в жовтні 2000 року на стадії незавершеного будівництва. Необхідність виносу існуючого газового стояка вліво за рамку воріт очевидна. Саме це й було виконано робітниками спецРБУ «Полтавагаз» в листопаді 2000 року.
Як повідомили у прес-службі «Полтавагазу», 26 вересня 2023 року працівники під час планових робіт із перевірки газопроводу за адресою перша лінія 9 виявили несанкціоноване відгалудження у підземному газопроводі.
Даний газопровод, несанкціонований відвід утворився не після будівництва і не з вини «Полтавагаз». Наявна технічна документація є належним доказом, повністю спростовує твердження відповідача про те, що Цей несанкціонований газопровід був з вини Полтавагаз, начебто коли в 2000 році, коли вони підключали чи робили якісь певні роботи.
Прийшли підтримати полтавку Ніну Маяцьку і побратими її загиблого сина на війні.
Якраз загинув Олександр, і це все сталося в такий період тяжкий. Його сестра теж, до речі, воює. Я вважаю, що суд повинен більш детальніше розглянути цю справу, тому що порушень з боку родини Маяцьких немає. І в такий складний час жінка, родина знаходиться 2 роки без газу. Ну, це за що ж тоді ми воюємо?
Нагадаємо, щоб відновити газопостачання у приватному будинку, треба усунути порушення та сплатити рахунок за донарахований газ. А це понад 120 тисяч гривень, вказано в акті «Полтавагазу». Полтавка Ніна Маяцька не погоджується та подала позов до суду на «Полтавагаз» у січні 2024-го. Суд не задовольнив позову. Позивачка подала апеляцію. 13 серпня розпочалося слухання. 1 вересня відбулися судові дебати. Рішення суду має бути 4 вересня.
Утоплення чоловіка у річці Ворскла. Таке повідомлення 31 серпня близько 16-ї години надійшло до відділення поліції Подільського району міста від медиків. Подія сталася поблизу вулиці Зелений острів. Врятувати 67-річного полтавця не вдалося. Причини та обставини смерті місцевого мешканця встановлює слідство, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Наразі причини та обставини смерті чоловіка з'ясовує слідство.
З двома захисниками України попрощалися сьогодні у Полтаві. Один із них, 55-річний солдат Сергій Богута, загинув військовий 21 серпня цього року у Дніпропетровській області. 27-річний солдат Сергій Гречка помер 23 серпня 2025 року на Донеччині. Якими їх згадують знайомі, далі у сюжеті.
Сьогодні ми прощаємося зі своїми героями, які віддали життя за свободу та незалежність України.
захищаючи нашу державу від російського агресора.
55-річний солдат Сергій Богута був призваний на військову службу 28 травня 2024 року. Воїн проходив службу на посаді майстра рухомої ремонтної майстерні. Загинув військовий 21 серпня цього року у Дніпропетровській області.
Він служив в нашому батальйоні 152-ї бригади. Людина, яка дуже швидко влилася в колектив, яка якісно виконувала свою роботу. Служив він абсолютно нормально, адекватно. Дуже шкода, що так сталося.
27-річний солдат Сергій Гречка був призваний на військову службу 26 березня цього року. Він проходив службу на посаді водія-електрика-моториста. Помер 23 серпня 2025 року на Донеччині. У цивільному житті чоловік працював водієм, говорить його колега Юлія Кобзій.
Він пішов воювати у березні місяці, мобілізували його за декілька днів до народження дитини. Людина була дуже відзивчива, завжди допомагала, навіть моя дитина плакала, що каже, завжди допомагав, навіть йому по уроках. Ну так. І то на роботі він завжди безотказний, завжди все робив.
Вони до останнього подиху були вірними важкому, але почесному обов'язку захисника України.
У Полтавській громаді 53-річна жінка загинула у пожежі у власному будинку. Подія трапилась у селі Гутирівка. Повідомлення про пожежу надійшло рятувальникам 31 серпня о 14:26. Попередня причина – необережність під час куріння. Обставини та причини події наразі з'ясовують.
Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. А за даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України, а саме за порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людей. Причини та обставини події з'ясовує слідство.
Сусіди ще зранку відчували запах диму, але не могли зрозуміти, звідки він іде. Уже вдень вони побачили, що з вікон та дверей будинку йде дим, і викликали рятувальників. Осередок займання був у ліжку. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння. На жаль, у вогні загинула жінка, яка проживала в будинку. Вогонь пошкодив підлогу площею 5 метрів квадратних поблизу ліжка та домашнє майно. Але будинок вдалося врятувати від знищення вогнем.
А 2-0 у другому так званому фінальному матчі стадії другої кваліфікації жіночої ліги чемпіонів дозволив Ворсклі вийти до раунду Q3, де полтавки підопічні Ії Андрущак отримали у суперники бельгійський клуб Ауд-Геверле Левен. Футбольні поєдинки відбудуться 11 та 18 вересня. У матчі з литовською Гінтрою двічі відзначились з 11-метрової позначки Яна Калініна та Вікторія Радіонова. Гра завершилась, нагадаємо, перемогою ворсклянок з рахунком 2-0.
Дуже важкий матч з литовками. Тяжкий чому? Дуже була така активна підтримка литовок, і команда дуже непроста, там 12 легіонерок, і американки, нігерійки, канадки. От. Ну, наші дівчата молодці, наші дівчата найкращі, тому вони здолали і вийшли в раунд Q3 Ліги чемпіонів.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.